Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мій Господь пошле радість у горі, моя поміч від Господа Бога. Він не дасть захитатись в дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впадаю в знемозі, то він поміч мені посилає. Сам Господь моя тінь по правиці, скрізь за мною слідять його очі, серед дня мене сонце не вдарить, а не місяць глибокої ночі. Хоч і сонце зайде за горою, він мене стереже від злого. Проясниться моя путь дорога, бо Господь йтиме всюди за мною. Я, і нічого не вдіють злі люди, бо мене стереже Бог великий. З ним мій вихід бережним буде, і мій вхід відтепер аж до нині. Амінь.